Навіть не віриться, що цей хліб я спекла просто на сковороді, без духовки, без жодних складних інгредієнтів. М'який, ніжний усередині, з хрумкою скоринкою зовні, такий домашній, ароматний, що важко не втриматись і не відламати шматочок ще гарячим. Зараз покажу, як я його готувала. Спочатку зробила опару. До теплого молока додала воду кімнатної температури, цукор, сіль і дріжджі. Добре перемішала вінчиком, всипала дві столові ложки борошна з гіркою, ще раз перемішала, накрила і залишила на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, додала рослинну олію, поступово просіяне борошно. Замісила м'яке, приємне на дотик тісто, яке не липло до рук. Переклала його в змащену олією миску, накрила і залишила в теплому місці, щоб підросло. Коли тісто збільшилось у об'ємі, трохи його обм'яла. Сформувала кульку і переклала на сковорідку, застелену пергаментом. Розрівняла, накрила кришкою і залишила ще на двадцять хвилин, щоб знову підійшло. Поставила на найменший вогонь і випікала приблизно тридцять хвилин з одного боку, потім обережно перевернула за допомогою тарілки і пекла ще двадцять хвилин до золотистої скоринки. Кришку час від часу витирала від вологи. Хліб вийшов дуже смачний, м'який усередині, з хрумкою скоринкою. Обов'язково спробуйте приготувати. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.